В голові у мене чорна круговерть. Я ж хіба наказував, щоб аж так, на смерть? Кінь такий зелений, груддя з-під копит, в жилах твоїх, сину, кров моя кипить. Ти ж такий удався, що як щось утнеш, сину мій Тимоше, ти добив мене ж. То ти в очі туркам вилаєш іслам, то ти пообсмалюєш бороди послам, то ти в саме пекло лізеш у бою. Що ж ти так ненавидів мачуху свою? А я ж тебе вчив, що кобіту не можна ударити й квіткою. Щоб ти ж мені виріс лицарем, а не яким душевбогим. Чи ви ж їй хоч ноги обмотали наміткою, щоб не боса стояла перед Богом? Я догасав, я догасив цей біль, цю пристрасть, як жаринку. Одне, що в Бога я просив, щоб дав мені забуть цю жінку. Вона була як слід змії, як гріх з отрутою надпитий. Я не ненавидів її, я був понижений і вбитий. Я пив, я мучився, не спав, боявся посміху, як пастки. Ось я такий і воював. В мені було зерно поразки. Бо що ж гетьманство з тим його величчям? Високу душу теж стрясає дріж, бо я стояв до ворога обличчям, а жінка в спину застромила ніж. А щоб мене добити вже образою, щоб попливла в очах мені земля, сміялось панство і пило мальвазію за вірність жон в наметі короля. Піднявши келихи за вірність, вони кричали ще й «Віват!» Мойого болю безнемірність їм закортіло блазнювать. Весь табір чув, горлали ж до півночі, умисне брали гетьмана на глум. Пушкар, Джеджалій одвертали очі, хапавсь за